Добрий ранок, друзі. Сьогодні свято, Стрітення Господнє. І сьогодні всіх я вітаю, хто святкує це свято. Я всім бажаю здоров'я, миру, благополуччя, щоб швидше наступив мир. І сьогодні у нас настала зима. Вчора такий дощ ішов з вечора, а сьогодні так красиво кругом. Настояща зима. Дерева всі білі, красота. Лише тільки жалко тих людей, які зараз в окопах. Кругом, друзі, дивіться, які кущі гарні. Можливо, того, що ми цього снігу не бачили давно. Та й кажеться, що все красиво кругом. Щас я покажу, що у нас за двором. Далеко я не йтиму, бо щас 7 годин ранку. Ще сніг не прочищали, та його не так багато і випало, можливо, й не прочищатимуть. Така, друзі, в нас красота. Ай, мої бігають, вийшли. Це мати, а це дочка. Люся і Аліса. Добре, друзі. Добре утро, друзі. Я вітаюся тепер уже на кухні. Сейчас, друзі, я вам покажу, що я хочу приготувати собі на сніданок. Так, я буду вбивати два, розбивати чи вбивати два яєчка. Як я й говорила, яєчка або творог — це в мене почти кожен раз на сніданок. Це білок, і мені це подобається. Так, я так поставила телефон, я думаю, вам буде видно, бо як я далі поставлю, тоді мене видно, а те, що я тут роблю на столі, не дуже. Так, друзі, я оце розбиваю яєчка, поставила, хай гріється сковорода. Сковорода в мене, помастила я трішки олійкою. Так, і я зараз розмішаю, як я вже й говорила, привикла вилкою розмішувати. Ну, напевно, я трішки добавлю небагато молока. Так, трішки. Та отак от. Грам 20.
20-30, не більше. Так. Я думаю, що вам буде, а ну, сковорода, можливо, не видно, можливо, трішки я вас отак перенесу. Ага. Так. І виливаю я, напевно, трішки підсолю. Ні, не буду солити. Я буду з цикорієм. Виливаю я на сковорідку. На сковорідку, накриваю кришкою. Ну, добавлю більший вогонь. Отак. Мисочку прийму. Це я, друзі, позаді вас хожу, бо так поставила, не знаю ще, як поставити, щоб було удобно. Так. Тепер, дівчатка, зараз я опять поналожувала, поналожувала. Тепер прикрутю я трішки вогонь. Так, дівчатки. Тепер я беру два кусочки хліба. Отак от ложу. Отак, дівчатка. На нього я положу пекінську капустку. Отак. Даже можу цю товстеньку частинку відрізати. Отак положу. Тепер, дівчатка, я положу по кусочку сиру. Це сир у мене хорошо плавиться. Я тільки багато не люблю дуже його в бутерброді. Щас я отак ложу прямо на капустку ложу, дівчатки.
Це сир плавлений, тільки він не у формі колбаски. Та що це я тако сьогодні незграбна? Так, дівчатка, положила. Тепер витягла, витягла, думала таку колбасу. Ну, напевно, шинка в мене ще є, я шинки відріжу. От так, дівчатки. І ложу зверху. Отак і отак. І тепер, дівчатка, я отак беру, хочу зігнути. Ну, це в мене менша сковорода. Я згинула на більшій. Якщо так, значить, я його трішки переверну. Так. Трішки подвину, а воно вже не двигається. Це менша сковорода. Я згинула на більший, і тоді воно дуже хорошо згинається. Отак згинула. Хотіла й вам показати, що я виробляла. І тоді отак, дівчатки, напополам його. Дівчатка, треба робити на більшій сковороді. Це я на меншій цей раз зробила, виключила, а на меншій не проходить. Треба робити на більшій. І тоді такий бутерброд виходить до кави, до цикорію, до чаю. Хто до чого хоче. Мені особисто подобається такий бутерброд. Дівчатки, можна положити на хліб та розігріти та з'їсти, та й все. Ну, хочеться й не раз щось. От так, дівчатка. Оце таке в нас вийшло. Щас я. І оце, я ж вам кажу, що я робила на більшій, тоді я повністю отак з двох сторон закривала і згортала.
Гаряче, не покажу, гаряче ще. Хотіла показати, і що в нас усередині виходить. Ну, гаряче. Якщо я візьму, мабуть, що не візьму. Може, лопаткою я візьму. Дівчатка, беру руками, тому що, ну, я ж це для себе роблю, я ж не. Ну, ось отаке воно виходить, дівчатки. Таке гамбург робимо собі. <laughs> Оце такий гамбург виходить. А ви знаєте, і довольно вкусно. Довольно вкусно із, я ж кажу, з чаєм, з цикорієм. Так, дівчатка, це я тоді приберу, бо, як завжди, в мене на столі, як я готую, завжди у мене повно чогось лежить, усього я не знаю, чи так у всіх, чи не всіх. І тепер, дівчатка, я ще буду пити цикорій сьогодні. Це у мене буде такий сніданочок. Я тільки прийшла з надвору. А на дворі я вам показувала, як там красота. Вітерець, правда, ну нічого. Це ж зима. Не завжди буде сонечко. І оце буде в мене ще таке, дівчатка, цикорій я собі насиплю. От так от. Так, чайничок у мене гарячий. Так. Дівчатка, цикорій я теж п'ю без цукру. О, Боже. Так. Полізла по молоку в холодильник. Оце отак. Так, дівчатка, і оце щас я подвину цей порядок.
І оце я вам покажу свій сніданочок. Оце, дівчатка, сьогодні я буду таке снідати. Потім я буду робити крабовий салат. Ну, дівчатки, я вам цього не буду показувати. І буду вам говорити, дівчатка, до побачення. Підписуйтесь, приходьте в гості. Кажіть, що ви готуєте. Підскажіть, що. І я вас буду чекати. Здоров'я, миру, щастя, благополуччя. Всього вам найкращого.